Спуститися до дна. Передвиборча кампанія в Чернігові може стати однією з найбрудніших за всю історію незалежності. Кандидати чого тільки не вигадували, точніше використовували усі традиційні методи боротьби за жадані голоси. Вони навіть культурою опікувались, запрошуючи електорат на концерти та безкоштовні екскурсії. Але без класики не обійшлось. Гречку з олією теж роздавали. Наче давньоримські правителі, кандидати до Верховної Ради не забували, що їх улюбленим та шановним виборцям потрібен не лише хліб, а й видовища. Колізеїв не будували, натомість чубились один з одним як могли. Ба більше, навіть застосовували важку артилерію на кшталт народних депутатів та губернаторів.
Накачанные ублюдки. Я не накачанный ублюдок.
Незважаючи, що весь цей фарс відбувався у всіх на очах, у Центральній виборчій комісії жалілись, кого карати, якщо немає жодного рішення суду. Зрештою, комісія таки винесла попередження 54 кандидатам, але зробила це тільки за 3 дні до голосування, вкотре закликавши правоохоронців розслідувати факти ймовірного підкупу виборців. Що ж зробило МВС? Головний міліціянт країни відправив до Чернігова спецгрупу лише в останній тиждень. Наче до цього у місті все було чинно і благородно.
Ми посилимо режим патрулювання та контролю за ситуацією в Чернігові. Кожна виборча дільниця отримає додатковий наряд Національної гвардії. І я дуже не раджу тим любителям спорту, котрі різко виявили інтерес до туристичного міста Чернігова, в ці дні виявляти себе там.
Та попри заяви Авакова, що його підлеглі не дадуть розгулятись тітушкам, далеко не всі політологи вірять в те, що фініш виборчих перегонів у 205-му буде спокійним та цілком законним. Особливо, якщо одному з двох основних претендентів не сподобаються результати волевиявлення.
І ніякий Аваков тут не допоможе. Я думаю, що навряд чи буде визначений результат, і швидше за все тоді приймуть рішення перенести вибори на інший термін.
Хоча не всі політтехнологи малюють аж таку вкрай песимістичну картинку. Хоча майже всі єдині в тому, що швидко та безболісно завершити перегони у Чернігові не вдасться. І ще більше політологи дивуються реакції контролюючих та наглядаючих держструктур. Бо події на 205-му окрузі, якщо вони залишаться без покарання, можуть стовідсотково стати поганим прикладом для інших.
То, что сегодня происходит в Чернигове, использование силового ресурса, массовый подкуп избирателей, злоупотребление государственными возможностями, административным ресурсом. Очевидно, в полной мере все это будет использовано на предстоящих местных выборах.
До яких, між іншим, залишилось всього-навсього 3 місяці. Нове законодавство складне. Не факт, що його навіть встигнуть вивчити ті, хто буде організовувати волевиявлення на місцях. Натомість брудні технології вітчизняні політики знають як свої п'ять пальців. Анастасія Асєєва, Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».